Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Гучний скандал розгорівся навколо нового виконувача обов'язків президента Федерації боксу України Олега Ільченка. Виявилося, що це відомий у кримінальних колах Житомирщини авторитет на прізвисько Бриня. Із призначенням на посаду президента ФБУ Олега Ільченка ситуація виглядає дуже загрозливою для результатів українських спортсменів. Зокрема, українські команди провалили відбіркові турніри на Олімпійські ігри. У Парижі Україну представлятиме лише один боксер, тоді як у попередні роки збірна налічувала 8-10 спортсменів. Як пишуть журналісти Апострофа, Ільченко пов'язаний з контрабандою і наркоторгівлею, фігурує у держреєстрах як боржник і має 2 судимості за підроблення документів і шахрайство в особливо великих розмірах, а також за привласнення, розтрату майна та перевищення повноважень працівником правоохоронного органу. Він не має спортивного бекграунду, авторитету серед боксерів та менеджерського досвіду. Відтак він не зможе залучати фінанси на розвиток боксу, організовувати міжнародні збори і змагання для українських боксерів. Можемо припустити, що такі завдання Олег Ільченко перед собою не ставить, розуміючи власні можливості і пріоритети. Під керівництвом Ільченка федерація може перетворитися на ширму для прикриття незаконної діяльності та джерело розпилу та відмивання грошей із державного бюджету, пише Апостроф.